Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мене дуже просили подивитися питання, яке стосується пониження мобілізаційного віку. Ходять такі чутки, що нібито збираються понижати до двадцяти одного, а потім, може, ще й до вісімнадцяти понизять. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі це реально. Чи може дійсно таке статися, що мобілізаційний вік будуть понижувати. Давайте я гляну, що мені карти показують з приводу цього питання. Окей, добре, пониження мобілізаційного віку. Так, чотири карти на циганській колоді витягну, на одній, три карти на іншій колоді витягну, на гральній. І давайте одну карту Таро. Одну. Я думаю, буде достатньо для того, щоб розібрати максимально це питання. Досить непросте питання насправді. Дивимося. Перша карта. Карта хуліганів. Ну да, якісь мутки нехороші можуть бути. Далі карта вогню, карта нещастя. Поганий знак. Досить поганий. Карта священника. Непогана карта. Карта дитини. Дуже цікаво, що на питання з пониженням мобілізаційного віку випала ота от дитинка в яслях. Багато хто жартує вже в інтернеті, що це доходить до такого абсурду, що скоро з дитсадків будуть забирати. Тобто, я би сказав, судячи по комбінації карт, що ризики є. Дивимося тут. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману, король піковий, карта агресора, сімірка червова, розчарування, втрата. Думаю, що мобілізаційний вік будуть понижати. Перевернуте сонце. Ну, воно ніби не має сильно негативного значення і в прямій, і в перевернутій позиції, але і в перевернутій позиції все одно трошки неприємно. Ну, можуть не сильно понизити, але понижати, я думаю, мобілізаційний вік будуть. Будуть якісь нюанси вводити. Та і так понятно, що зараз пачками гребуть навіть тих, хто не, хто не має двадцяти п'яти років. Я теж неоднократно чув ці, всі ці історії. Так що, я думаю, що просто це ще не затвердили на законодавчому рівні. Але цілком можливо, судячи по картам, да, можуть прийняти такий закон і скоріше за все приймуть. Так що таке. Бережіть себе, бажаю всім гарного, мирного дня. Всього хорошого.